На майданчику CarPark-ua на продаж є ось такий величезний універсал. Це Пежо 508. Значить, автівочка 1.6 дизель на автоматі, шкіряний салон, підігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз, легкосплавні диски. Гляньте, який він величезний. Задні парктроніки. Зараз багажник я вам покажу, який тут. Вообще, ну це універсал універсаліще. Так, прес, да? Нажимаємо. Опа! Наверно, отак зроблю. Дивіться, яке багажне відділення. Це просто капець. Якщо скласти сидіння, то я думаю. О, клац, прикольно. То можна там вообще чуть ли не, блін, стройматеріали, доски перевозити по 2,5 то 3 метри. Ось так він весь виглядає. Салон, дивіться, шкіряний. Ось такий. До речі, підлокотник отакий огромний. Підстаканничок отак, бо я ж голову туди всунув. Так, зараз з цієї сторони далі покажу. Ось так переднє сидіння виглядає. Якийсь там ще обігрівач автономний стоїть, електричний. Зараз покажу, тут в багажнику був кабель, і воно стоїть розеточка ось така. Чпуньк якась. Підключати. Значить, отакі гарнюсінькі в нього фари. Тут такі поворотники, все моргає, габаритики. Ну, йдемо дивитися зі сторони водія. Так, до речі, на кришу не показав релінги, такі алюмінієві. Ось так все виглядає понизу дверей. У нас 4 склопідіймача, електрозеркала зі складанням. Отак можна раз. Коротше, зараз покажу, коли закривати або відкривати, вони складаються. Так, ось так виглядає водійське сидіння. Підігрів передніх сідух, автомат, двохзонний клімат, ось така медіа, шкіряне кермо, мультикермо, круїз. В общем, тут все, що завгодно. Вон у нас ляду можна отсюда відкрити цей заправочний лючок. Дивимося. У нас за 6 тисяч кілометрів пробігу розход пального 6,2. Як вам подобається? Гарно. Ось така медіа. Клімат, красота. Я ж кажу, 6 літрів пального. До речі, все ж не показав, що ліпістки є перемикання передач. У нас тут температура є і охолодження, і температура, я так розумію, навіть мастила. Ось так тихесенько робить цей двигун. Значить, багажник я вже показав.
Омивач фар пропустив. Я не відкрив. Я залялякався, да? Вибачаюсь. Я ж вроді. А, от же лапка, да. Ой, як прикольно, м'якенько так відкривається. То я залялякався і пішов вже пальцем. Так, і де тут лапка? Я ж. Ой, щас. Ну, де воно? На паузу поставлю. А, ось була лапка. <laughs> А я тут її шукаю, вона збоку. Прикольно зроблено. Дивіться, як все виглядає. Фари Peugeot, все цілюхеньке. Ось так виглядають попереду. Він-кодік. Ось так виглядає ця сторона. Це в нас що таке? Компресор чи. А, ні, це гідропідсилювач керма, господі. Защита двигуна, бачу, є. Ось так робить гарнюсінько наш цей двигун. Нагадую, 1.6 дизель. Значить, придбати це авто ви можете у нас на майданчику CarPark-ua. Цінничок на дане авто $9500. І будете власником ось такого величезного універсала з невеликого розходу пального. Ви бачили, 6 літрів на сотню. Адреса нашого майданчика є на головній сторінці, номер телефончика так само. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте його.